Я там <laughs> Толя, блядь, хуярить з перегрузом.
<laughs> Я такий, не знаю, коли він перегружений, він такий сумний, типу, йде, що.
Да-да-да, ображений, блядь, знову мені тащити все треба, блядь.
Да-да-да. Бля, там пише стіл для рун, я прочитав стіл для рук.
Стіл для рук. І табуретки для ніг, ну да, Толь, це ж все, блядь, все ж є в цьому світі. Так, Толь, ти на який портал пішов, скажи мені? Ага, я поняв.
<laughs>
Пішов, блядь, нахуй пішов.
Ну, в мене от тільки наслідок корони це те, що в мене кава кисла тепер.
Фу.
А була колись смачна, блядь, я її любив. Тепер вона кисла, її неможливо їсти.
Блядь, колись.
Ой, пити, блядь.
Каву їсти?
Ну, Толь, якщо ти їш каву, просто тако, знаєш, розсипну.
То в мене до тебе і так питання, да, якщо ти їсиш каву.
Знаєш, чисто прийшов такий зранку, блядь, взяв стакан з кавою, блядь, херак, я просто ложку починаєш жрати.
<laughs>